Привіт, Володимир. По-перше, хочу подякувати тобі за твої підсказки мені в дорозі, як то кажеться. Хочу поділитися зі своєю історією, як я вийшов з України, нашої рідненької. Пішов я одним словом на Румунію. Якщо не помиляюсь, 20-го вроді числа травня місяця виїхав поїздом зі Львова в Ворохту разом зі своєю дівчиною. Саме то зі Львова, ім'я назвати не буду, це нікому не важливо. Доїхав до Ворохти, вийшов з поїзда. Не знаю, чи через те, що був з дівчиною, чи як, але ТЦКшники мене пропустили. Кудись скидували мій паспорт, якусь свою чергову частину, чи куди. Сказали, зараз прийде відповіді, ну, якщо все нормально, типу, то тебе ніхто не шукає, то підеш. І все, вони мене пропустили. Далі таксисти мене хотіли брати, везти в Заросляк, тому що хотіли документи, якісь там воєнні білети і так далі, тому що кажуть, що стоять пограничники біля цього, якісь пропуски біля повороту на Заросляк, і туди, типу, є одна тільки дорога, інакше не доїдеш. Почекав я годинки там десь півтора, може годину 20. Була маршрутка на Верховину, по-моєму, з Франківська, якщо не помиляюся. Сіли ми в цю маршрутку, були без речей, без ніякої снаряги, без нічого. На блокпосту нас зупинили пограничники ту маршрутку. Підійшли до водія, а там багато якісь бабки стояли спереду з якимись сумками, мішками, там, ну, не поймеш. Пограничник відкрив двері і каже до водія, каже, там ззаді хтось є, а водій каже, йому нема. Все, проїжджаємо буквально там метрів 100 до того повороту на Заросляк. Ми виходимо з тієї маршрутки, та далі йдемо пішком в Заросляк. Десь там через кілометри, яких там 2, 3, 4, 5, ну 5 днів менше, кілометра 2-3. Зупиняється нам якийсь дід на газелі. Він там щось чи будує, чи дачу якусь має, ну, щось таке. Все, каже, давайте вас підкину, каже, може вас підкинути до того КПП, типу, трошки далі, там, каже, кілометр вище. І він нас підкинув, щоб ви зрозуміли, ну, віз хвилин 15, напевно, машиною. Дорога там погана, звісно, але нормально ми проїхали відстань. Ото десь годинка пів дев'ята, виходить, я вже вийшов з маршрутки, щоб підіймався на Заросляк. Туди я піднявся десь година четверта вечора. Да, питань немає, мене тормозила дівка, там постійно підйом вверх. Зараз нікому не советую туди йти, якщо йти тільки траверсами, тому що лісом, тому що там зараз все контролюють коптери, тоді ще було трошки легше. Кажу, і спасала мене дівка, тому що ми сказали, що ми йдемо віддихати на 2 дні, завтра будемо повертатися. Ну, все, дійшли ми до Заросляка, зняли там номер, переночували ще разом. І на наступний день, годинка 12 вийшли з номера, підійшли, там є базарчик прямо в Заросляку, купили якоїсь там водички, сіли, попили, ще годинку поговорили, я перекурив, і все, кажу, все, давай я йду, а ти їжджай додому. Чесно сказати, думав, вийду за 3 дні. В снарязі мав все, по суті. Горілку, балони газові, каремат, спальник, палатку, ну, рюкзак там здоровий, вещи на сменку, там, кросовки там запасні, ішов в черевиках. Потім, ну, мав нормально, нормально всього і нормально весу. Ну, щоб так, щоб не збрехати, ну, кілограм 18-20, напевно, рюкзак важив. Але що я зробив? Я його зі Львова відправив новою поштою на ім'я своєї дівки.
Коли ми були на базі в Заросляку, ні, брешу, ми були не в 4 годині, години третя ми туди прийшли. Тому що вона подзвонила на головну пошту і запитала, чи може кур'єр доставити в Заросляк. Коротше, щоб ви розуміли, якщо було їхати на таксі, я не пам'ятаю, то лі 600, то лі 1000 гривень туди назад треба було заплатити, щоб забрати рюкзак. А кур'єр нової пошти привіз за 155, але ми тікав, я казав, що він більше в житті туди не поїде. Ну, але то не та суть. Що я забрав, ну, всю снарягу, рюкзак зібраний, мені привезли прямо в готель, одним словом. На наступний день ми вийшли, там посиділи по водички ще годинку, все, розійшлися, ну, перша, друга. І все, я поліз, якщо йти з Говерли, типу, по маршруту, який йде на озеро Несамовите. Пройшов по ньому буквально метрів 500, ну, може, 800 максимум. Далі починається гора, яка називається, яка знаходиться між Пожежевською Говерлою, кому треба, той подивиться. Почав по хребту тої гори підійматися вверх. Просто внагло по хребту вверх. Да, було тяжко, бувало на колінах ліс, спасали трекінгові палки, спасали дуже сильно. Там дуже багато альпійської сосни. Одним словом, важко дуже йти. До вечора я піднявся майже на вершину тої гори, годинка 10, ще не було дуже темно в цей час. Це не було дуже темно в цей час. Ну, довелося мені одним словом чекати ночі в тій альпійській сосні, в тих кущах сидіти. Почався дуже сильний дощ. Змок весь повністю, дощовик не спасав взагалі. Куртка з мембраною так само. Ну, щоб розуміли, сигарети з карманів викидував, тому що промокали повністю. Дочекався я десь години першої ночі, і все, я піднявся на вершину, там вже немає ні дерев, нічого. Легенько пройшов, тому що там камнів багато, треба теж дивитися, ну, палки спасають, одним словом. Палки беріть обов'язково, хто буде йти, ну, советую всім. І трекінгові палки, ну, без них нікуди. Реально, було б набагато, я не знаю, чи я б без них вийшов, кажу реально, як є, чесно. Далі перейшов я цією горою, спустився трошки вниз туди в сторону.
Села.
Далі там є потічок, називається, ну, кому треба подивитися, саме ближче до веломаршруту. До траверсами я спускався вниз, ось зараз вниз, одним словом, самими хащами, тобто, ну, тримав висоту там 1000 метрів, 900 метрів, і траверсами пробирався, там куча попадавших дерев, куча всього. Одним словом, до села я йшов 3 дні. Проблема була, останній день я пройшов дуже мало, тому що там, де ідеш, пересікаєш жовтий маршрут, що дивитися по мапам, це синій маршрут. Переходиш синій маршрут, і далі йде жовтий маршрут, тобі треба його перейти, а вдоль нього йде річка. Така доволі непогана річка і широка. Біля неї дорога. Цю дорогу, ви розуміли, дуже важко перейти, бо там дуже багато всього їздить. І місні всякі на мотоциклах, на роверах, і на квадроциклах пограничників, ну всі, хто хочеш. Але що я вверх, теж по траверсу якоїсь гори, в сторону, ну, вверх в сторону Чорногорського хребта знов. Там є один міст в цій річці. Там ще написано зруйнована дорога, повінь якось так, ну, за мостом виходить. Я по тому мосту перейшов, і опять же ж гора, по-моєму. Піднявся опять же на висоту там 900 метрів, 950 до 1000. І далі траверсом все йшов до села. Ну, в той день, щоб ви розуміли, я пройшов кілометри 3, напевно, відстані. Може 4. Не більше точно. Ну, настільки важко. Ну, йдеш цілий день з самого ранку до самого вечора, а проходиш, ну, взагалі нічого. Дійшов я до села, сили вже не було, так як перші 2 сутки повністю я йшов весь мокрий. Тільки першу ніч ночував, ну, щоб палатка в мене була, все було нормально. Коли я дійшов до села, поняв, що з тою палаткою я буду йти ще тиждень, з тим спальним мішком і зі всім лишнім, що в мене є. Треба, виходить, зменшити груз. Викидував я мав спочатку 2 бутилки з 800 грам води моршинської, ну, моршинської, да. І одну 1,5-літрову. Щоб ви розуміли, я собі оставив одну 1,5-літрову, викинув палатку, викинув, ну, в третій день вже дождя не було. Викинув палатку, викинув каремат, викинув, а ні, каремат не викинув, спальник викинув, викидував якусь там мівіну ще з собою взяв, висипав сіль навіть з баночки, розумієте, яка важить там 50 грам буквально, ну, і її висипав, тому що лишня вага. І все, я дійшов до села, в мене посідали всі батареї в двох телефонах, сів павербанк, я взяв павербанк на 20 тисяч цих, ну, правда, користувався одним телефоном, другий вже просто ставив сімку, коли вже був вже, ну, повністю цей. Правда, не виключав я взагалі связь, тобто на літачок не ставив, тому що, ну, скажу ще раз, я не раз вже говорив і скажу ще раз, що то все брехня, що там, що вони щось моніторять. Нема в них такої техніки, нема в них такої можливості. У них всі старі машини, щоб ви розуміли, і може там 2-3 коптера. Да, вони ними літають, але в них не настільки гнилі тепловізори, що якщо ти в лісі йдеш в хащах, там сосни по 100 метрів. Тим тепловізором він може хіба собі ногу посвітити свою, більше нічого. Тобто, ну, що я до села розумів, що в мене лишається 10% в телефоні, павербанк розряджений. Знайшов я в інтернеті місце, де можна переночувати в селі. Тобто, як знайшов? Знайшов просто оголошення, що можна, ну, приймають гостей, скажімо так. Набрав. Мене запитали, чи документи в порядку, тому що кажуть, що ходять в гори кожен ранок і кожен вечір цей пограничники. Заходять і дивляться, чи ніхто не живе. Я кажу, що не можна сказати, що вона тут немає, типу, ну. А хазяйка каже, можна? Каже, звісно. Каже, але ну, якщо ви будете світити світло, то як я так скажу, каже. Я кажу, мені світло не потрібно, мені треба просто, ну, зарядити, ну, мені треба просто переночувати і все. Вже настільки все тіло боліло, що, ну, сили не було взагалі, якщо чесно. Я не хотілося нічого. Ну, в третій день все нормально, в другий так хотілося, настільки хотілося вернутися додому, настільки хотілося, ну, то все лишити. Через той ужасний дощ, через ті непрохідні хащі, через ту біль в ногах, яка виходить. Я ж теж не спортсмен, мені вже майже 40 років, щоб всі розуміли. І останні років 15 я, ну, фізично нічого не робив, по суті. Це одним словом проночував в тому готелі. А за 3 сутки я спалив своїх 2 балони газових, їв я сублімати, без субліматів теж не раджу нікому йти. Да. Я подзвонив своїй коханій, вона сіла в таксі, приїхала до мене. Щоб розуміли всі, я її просив привезти мені хліба. Просто хліба. Бо так хотів, не знаю чому хліба, але ну хотілося хліба, що не розумів чому. Все, я там зарядився. А І просив привезти два балони газових. Все, я зарядив там опять же павербанки, телефони і пішов далі без нічого. Зрозуміло, мав в рюкзаку трошки тепліші штани, павербанк, кружку, маленький чайничок туристичний, два дождєвіка, окуляри, балаклава і на собі маскировочний костюм. Що цікаво, комусь можу скинути фото. Ну, маскировочний костюм я вже вдів після села. Тому що я обійшов село, вийшов там ну, з того місця, де я ночував, обійшов село, опять же, по траверсам, спустився вниз, а на хребті там побачив якусь палатку величезну. Думаю, що 100% пограничників, тому що вони звідти бачать і мости над Білою Тисою зверху, і там видно все. І палатка така, що можна в повний рост зайти. Я її тихенько обійшов там метрів 20 за неї, спустився вниз. А потім там трошки нижче в кущах чекав вечора, ще тоді мав каремат, на карематі ще подрімав до першої ночі, спустився вниз, вирішив ноги не мочити в білій, тому що вночі там дуже неприємно, ще коли немає палатки, ну, повірте, холодно ужасно, ти йти не можеш, тому що темно, світити ти фонариком не можеш. Ну, приходиться тобі спати тупо на голій землі, якщо ти вже нічого не маєш. А я після того, як прийшов по першому мосту, щоб ви там розуміли, метрів 800 йти, типу, від перехрестка. Там той мостик, то що хтось поняв, він метр шириною, там машина не проїде, там хіба на ровері або на мотоциклі може. І то я не знаю, може другі будуть мішати. Просто вхід до когось на подвір'я. Де виходиш, там сарай, там собака гавкає, там якийсь особняк стоїть, якась чиясь хата, хтось світло включає, ну і ти там якесь вище пасовище, ти туди пробираєшся, лізеш, вище починаються хащі. Залазиш в ті хащі, там, коротше, одним словом, я загубив свій каремат. Я його ще лишив був. Ну, я через метрів 50 вище, я зрозумів, що в мене його нема. Ну, 50 метрів ще раз спуститися і піднятися, то, щоб ви розуміли, година часу буде мінімум. Вночі, друга ночі, ніфіга не видно, і там кущі, там ліщина, колючки якісь ростуть, ті ожина чи що, ну кущі, одним словом. То я зрозумів, що вище йти нема чого, треба лягати спати. Все добре, що були у мене грілки. Я обклеївся тими грілками, куди міг. Накрився дождовиком, ну, звичайною клійонкою, і ліг спати. Думав включити хоч ще ну, ту горілку газову. Але думаю, включу зверху побачать квадрокоптери, вертольоти, ті, вони ж літають там, ну, бачать, ну, тим більше тепловізор можуть побачити огонь. Думаю, ні. Спав до години 7, 6 ранку десь мерзнув, уплів тими грілками, на грілки спасли дуже, кажу чесно. Ну, але, щоб розуміли, обклеїв собі такими грілками, що на ноги, і ноги, і руки, ну, і груди, ну, куди можна було тільки. Так само тими, що на руки, куди можна, ну, для тіла так само, ну, в мене було штук 10 їх всього пачок. Вклеївся весь. Вони дуже мені допомогли, кстати, дуже раджу. Все, після того, перші 3 дня я йшов без того маскировочного костюму. Після того, коли я проночував в тих кущах, я піднімаюся вверх, виходжу наверх самої першої гори, одним словом, а за нею гора зовсім, зовсім лиса. Ну, тобто лиса до половини, зрізали все, то, а мені нею йти. Я розумію, що перший коптер, перший вертольот не побачить. Діваю я вже накінець там маскировочний костюм, далі продовжую дорогу в ньому. Приходжу одну там горку, іншу, потім є там висока гора, там 1350 з чимось метрів. Кому цікаво, то не йде. Вона дуже широка і нормально висока. Ви розуміли, я на ту гору піднімався десь з 11 дня чи з 12 до 9 чи 10 вечора, на коли почало темніти. А спустився з неї за хвилин 40. З одної сторони непрохідні повалені дерева, кущі, там, сліди звірів. Ну дикі джунглі. Ну там нереально, щоб якийсь Пограничник тебе побачив чи хтось, чи якийсь вертольот, чи ще щось. Ну джунглі, хащі. Ти лізеш, буває 100 метрів, лізеш годину. На другу сторону я збіжав, побіжав вниз, там так, ну місцями, звичайно, не можна було бігти, але спасали трекінгові палки, тому що я розумів, що наверху буде дуже холодно ночувати. А в мене вже не було, ну, нічого, вже всі розуміють, що я йду тільки з дождовиками двома. То я спустився майже донизу цієї гори, з другого боку, недалеко від останньої річки, якщо виходити туди, куди я виходив. Да, мені в цей вечір не хватило буквально дійти до дороги, там є дорога, і за нею є річка. Річка тече десь в сторону Богдана, впадає в Білу Тису, кому треба, той теж поцікавиться. І далі є гора, яка має 1600 з чимось метрів, теж дуже довгий хребет. То я з 7 ранку чи 8 я ліз на той хребет. Виліз я на нього годинка третя дня, напевно, на сам верх. Подивився по карті, мені залишилось, одним словом, 2 кілометри до кордону. Ну, в тій точці, де я планував виходити. Що ще сказати? Там я трошки загубив часу, тому що я вийшов до полонини, на полонину не заходив, почав далі траверсами обходити ту полонину, пізніше довелося спускатися знов нижче, і пізніше остання гора, яка має висоту більше 1700 метрів, більше 1700 метрів. Остання гора теж дуже нелегка була, тому що там є дуже небезпечні скелі. Справа є хребет, піднявся я по тому хребту. Теж там, щоб розуміли, там, ну, піднятися потрібно метрів 300. Там купа каміння, обросли величезним мохом, дуже, ну, таким дуже, дуже, дуже гарним. Я такої краси не бачив ще ніде в житті. Там як в сказці. Реально, ти йдеш по моху, як по якомусь матрасу, по якомусь ковру такому, що запам'ятовують, ну, з ефектом, типу, запам'ятовування стопи, типу, і модні зараз є дорожки. Настільки гарно, настільки прикольно. Я ж такої красоти реально в світі не, ну, в житті не бачив. Піднімаєшся буквально 300 метрів, ростуть пару йолок, ти виходиш до дороги, перед дорогою натягнута леска. Леска натягнута на висоті грудей. Я її побачив, повезло мені. Там же все, останні метри, останні буквально 5 метрів, і ти все, ти вже на волі. Тут я зупиняюсь різко перед нею, розумію, що переді мною дорога, бо навіть не розумів того, що було підвищення. А підвищення там, виходить, є за дорогою. Там є насип землі буквально метри півтора. На ньому ростуть теж ті леспійські сосни. Переходиш їх і все, то вже Румунія. Там ще стежка є посередині тих кустиків. Ти їх переходиш і біжиш різко вниз. Ми розуміли, перейшов я 7:30 вечора, йшов я вниз, там до якогось місця, там можна було йти просто по траві. Далі починаються там йолки, кущики, чим раз тим густіше, густіше, густіше. Одним словом, в кінці кінців ти йдеш тільки по струмку, по-другому ніяк. Я вже спускаюся по території Румунії години 2,5, приходить ніч, розумію, що я, якщо я піду далі, я зараз вб'юсь, мушу по струмку йти, струмок 2 метри, глибина, ну, місцями по коліна, місцями по пояс, швидка течія, чуть не як не на водопаді. Ти впадеш, туди станеш, знесе тебе повністю. Перепригувати той струмок не може, його там треба місцями перепригувати. І все, я рішаю біля нього лягати спати. Сплю я, опять же, теж третя ніч, виходить, без палатки. Сплю я знову під дождевиками двома, ставлю біля себе горілку газову на маленький огонь біля цілу ніч горить. А питань нема. Помагає дуже, але якщо Великий газ даєш, щоб нормально гріло. Тоді вона дуже скоро вигорає. Тому потрібно на маленькому газі по-любому і дуже сильно тягне від землі. Тому нікому не раджу вкидувати каремат, каремат залишайте до останнього. Що ще я можу порадити? Одним словом, то все путешествие в мене зайняло 8 днів. Ну, з яких сутку я був в Заросляку, з яких сутку я був в селі Говерла, вже треба було зарядитися, планував вийти за 3 дні, а вся дорога зайняла, я йшов 6 суток. В Румунії в селі я був тільки в 9 ранку на наступний день. Я кордон не пересік десь 19:30 вечора. Я з 10 вечора приблизно до 5 ранку поспав там, ще на румунській території в горах. Там вже можна було і костер розпалити маленький. Ну, я вже розпалював костер там. Я ж годину 2,5 від кордону йшов. Постійно вниз. Ну, кілометри 4 точно пройшов. Вже зранку проснувся, буквально ще півгодини і я вже вийшов на дорогу. По дорозі я йшов десь з 5:30 ранку, десь до 9 ранку. І в 9 ранку я був в якомусь селі, де мене зустрів заммера села, поговорив зі мною, сказав, що мені нічого не буде, що я нічого не переживав, можна нічого не боятися і так далі. Ну, пояснив, що мене зараз поліція забере на пару годин і скоро відпустять. Одним словом, що він подзвонив кудись, приїхали зі мною поліція де Фронтера, завезли в свою заставу, посидів я там до годинки, ну, не знаю, 5-ї, напевне, 4-ї. Потім пізніше ще виявилося, що ще там внизу в них в камерах ще було 3 українці, які вчора вийшли, ну, день перед тим. Пізніше ще двох привезли, пізніше ще одного. Ну, почали звозити туди людей. В кінці кінців у нас було ще чоловік 7 чи 8. Один, правда, нікуди не поїхав. Поставили його, тому що йому там <clears throat> Україна подала на нього запит на екстрадицію, тому що йому клеють напад на пограничника, коли він переходив, хоча там на самом деле пограничник по ньому стріляв 6 разів резиною, з шостої пулі попав, то розбив йому голову пістолетом, пацана з мозку, дві сутки в лікарні був в Румунії. А Україна написала, що він стріляв по пограничнику і не попав 6 патронів. Ну, коротше, додому не словом. Румуни сказали, що його не віддадуть ніякому разі, кажуть, буде в нього все добре. Зараз прийде адвокат, складуть якусь бумагу, типу, ну, проти України, і завтра він теж поїде. Все, пізніше нас завезли. Ну, в заставі ми сиділи без телефонів, нас годували, щоб ви розуміли, там йогуртами такими смачними. Ну, румуни, ніхто не був в наручниках. Коли хотів, тоді виходив на вулицю курити в бесідку, ну, в магазин возили тебе, телефон віддавали, якщо потрібно, позвонити. Ну, все, що завгодно. Ну, відношення як людей, не так, як в Україні, як до псів. Все, після того, десь годинка четверта, п'ята приїхав бус, четвертий, по-моєму. Нас 7 чоловік, по-моєму, забрали якусь управу. Спочатку завели в коридор, і лінійкою. Об'яснили, що за процедура. Сказали, зараз вас візьмуть пальці, зараз вас фотографують тут. Ну, то потрібно для того, щоб вам дати захист, там, ну, одним словом, всі розуміють. Все, нас почали спочатку трьох, спочатку чотирьох, потім трьох взяли в кабінет. Я був, типу, в останній тройці. Взяли нас відбитки пальців, ну, сфотографували. Вертаємося назад, нам повертають телефони, ми сідаємо в бус, в інший бус, спринтер вже такий. Ми заходимо, там вже 15 людей, ну, разом з нами, чи 16. Все, після того нас везуть Шумку Тамаре, таке містечко є. І там, так, якби, ну, наскільки я розумію, то якийсь, як він називається? Імміграційний центр, одним словом. Там дають той захист, тебе там дівка фоткає, одним словом, там щось заповняють на комп'ютері, беруть документи, ти їх не розумієш, на тебе теж, бо румунська мова то цигані.
Не можеш поняти нічого, одним словом, гроші не гліє, теж з ними дуже тяжко. Постійно тебе стараються таксисти обманути. Намагаються обманути таксисти. Ну, як все як в циган, одним словом. Я там ще побув сутку в Румунії. Мені ввечері дали захист румунський. Я в 9 ранку пішов в той же центр, скасував його. Мені дали довідку про скасування того запиту. Всі розуміли, в мене було два паспорта нових. Український виданий, по-моєму, 4 травня, а закордонний 18-го. Без печаток, без нічого взагалі. Мене по тому паспорту і по відмові від румунського захисту без проблем пустили через територію Угорщини, Словаччини, Австрії, Німеччини, Чехії. Ну, зараз я ж, ну, майже Франції, але ще не в Голландії, скажімо так. <laughs> Кому треба, той зрозуміє. Одним словом, все люкс, всім раджу, хто не хоче, ну, підріз знаходитись, виїжджати звідти поскоріше. Тут реально життя, тут красота, тут природа, ну, тут люди привітні, не то, що в нас. Я всім фарту, тримайтеся. Ще раз дякую Володимиру Синьому Бороді. Якби не він, я би пішов іншою дорогою і навряд чи би вийшов. Він підказав мені багато чого. Дуже вдячний йому. Тримайся, Вовк.
Що народ ваш? Перейшов я той їбучий кордон, сука, з Україною, блядь. Пиздую я ж таке село. Пацки, не бздите, идите. Всем фарта. Знаю, и наконец-то я на родине Драковой, блядь. Я перейшов в Румунію. Свободу не спинити, блядь.
Дивись, щоб ти розумів, куди я йду, блядь, сука, голові крутиться нахуй. Чи не впав нахуй. А тут такий підйом, блядь. Дивись. А тут такий спуск, блядь. Ну пропасть, короче, нахуй, ну в пизду вообще. Я бачиш, ну я, блядь, метрів 50. Це нема 30. О, ну тут живе, походу, блядь. Нарко, ні, не нарко. Може нарко хуй знає.